Усім добрий вечір. Розпакування чайнику Tefal. Об'єм один і сім літра. Прозорий. З підсвіткою. Виробництво Китай. Придбаний за акцією у магазині MOYO. Сума одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарно запакована збірка у коробці. База чайника із шнуром із заземленням. Сам чайник, обсяг один і сім максимальний, мінімальний нуль три на одну чашечку. Відчиняємо. Кришка відчиняється непогано. Налив буде більш-менш зручний. У чайнику також є підсвітка, кнопка увімкнення, яка, скоріш за все, автоматично вимикається. Що далі є у нас у комплектації? У комплектації є керівництво з експлуатації, є багато мов. Нас цікавить, чи є українська. Давайте перевіримо. Як бачите, на сторінці шість вже видно нашу ріднесеньку українську мову. Далі, що є у нас у коробці, це гарантійне, гарантійне зобов'язання фірми Tefal. Я налив у чайника водичку, під'єднав до електромережі, закриваємо кришечку, натискаємо увімкнення, і у нас він засвітився. Що треба додати стосовно створення замовлення? Як завжди, пройшло швидко, зручно. Після десяти хвилин, як оформив замовлення, прийшло підтвердження, що чайник можна забирати. Дуже зручно, що на сайті є така фішка, як вибрати товар у наявності у конкретному магазині. Тобто, якщо не потрібно їхати на Марка Вовчка, а десь поближче, то можна вибрати цей чайничок і придбати його якнайшвидше. Всім дякую за увагу. Зараз ще буде одна пауза, і я увімкну у кінці відео, коли чайник буде ось-ось кипіти і вимикатися. Пауза. І знову після маленької паузи, і скоріш за все, зараз же буде вимкнення закипання чайничку. Я думаю, ви зможете це додивитися.
Цей обсяг десь трішечки плюс-мінус пів літра води закипів десь за одну з лишком хвилину. Отож, чайничок зручний, поверхня, що прозора, все ж таки достатньо дуже гріється, потрібно трішки бути обережним, проте ручка дозволяє пальцям не доторкатися до скляної бічної поверхні. При цьому є невеличкий захист, якого цілком достатньо, щоб не обпікти свої пальчики. Як бачите, це дуже зручно. Ще раз, виробництво Китай, фірма Європа, два роки гарантії. Також можна придбати поширену гарантію у магазині MOYO. А більш детальну інформацію ви можете дізнатися у магазинах. Всім дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно. Чайник Tefal.